Вітаю вас, мої любі малята, на нашому музичному занятті. А почнемо ми його з віршика, який називається "Павучок". Приготували ручки. Починаємо. Десь у полі на полянці павучок сидить у ямці. З павутинки павучок сплів маленький літачок. Зможе він тепер літати та по світу мандрувати. Діти, пропоную вам приєднатись до нашої танцювальної команди та запрошую вас на таночок "Вийди, вийди, сонечко".
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на болотне зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди на квіточки, на весняні квіточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко.
Та наостанок ми з вами зробимо собі музичний масаж.